Заняття з грамоти. Добрий день, хлопчики та дівчатка.
В школах скрізь дзвенить дзвінок, починається урок, але рано нам до школи, нас вітає дитсадок. Ми не будем сумувати, щоб усе на світі знати. Треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати.
Так. Давайте з вами пограємо в гру «Відгадай, що звучить». Приготували вушка слухати. Що це за музичний інструмент? Так, це барабан. А це що за звук? Це звук сирени поліції. Далі чуємо. Ми чуємо, як співає пташечка. Так, діточки, ви не бачили барабана, поліції, пташки, але відповідали правильно. Як ви здогадалися? Так, тому що ви уважно слухали. Я чую якісь звуки. Напевне, нам хтось хоче щось сказати. Ви щось розумієте, діточки? Чуєте слова? Ні, це просто стукіт. А чим відрізняються слова від інших звуків? Слова ми розуміємо, вони складаються з мовних звуків. Так ось хто до нас стукав. Це маленький дятлик. Він пропонує нам пограти в гру у слова.
Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалося влізти мишці. Вона початки відкусила, у себе в нірці схоронила.
Ну що ж, діточки, давайте пограємо в гру. Я буду називати початок слова, а ви дібирати кінець слова. Добре? Молоко, смета, Дівчина. Хлопчик. Бабуся. Дідусь. Добре, молодці. А тепер давайте я буду говорити кінець слова, а ви початок. Дужка, подушка, грашки, іграшки, сиця, лисиця, шина, машина, машки, ромашки, рево, дерево. Добре. Діточки, в яку ми гру грали з дятликом? У слова. Добре. Я називатиму слово, а ви пояснюватимете, що воно означає. Добре? Слово троянда. Що означає? Квітку. Слово лев. Що означає? Тварину. Слово лялька. Що означає? Іграшку. А що це означає? Жиколи ми репети. Жиколи ми репети. Ви не можете відповісти, бо це не слово, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають жодного змісту. А слова завжди мають значення та зміст. Ми їх розуміємо. Ось придумайте слово. Наступна з нами з вами гра буде «Знайди собі пару». Ми бачимо, хто у нас намальований? Рак. Рак починається на який звук? Р. Придумайте слова на звук Р. Молодці. Я придумала слово ручка. Далі у нас слово кіт. Придумайте слова на звук К. Я придумала слово книга. Далі дерево починається на який звук? Д. Придумайте слова на звук Д.
Так, у мене це слово дім. Наш дятлик теж починається на звук Д. Слово олівець починається на звук О. Придумайте слова на О. Я придумала слово оса. Далі гора. Придумайте слова на звук Г. Так, у мене це слово гриб. Далі зірка починається на З. Придумайте слова на З. Так, у мене це слово зайчик. Ну що ж, ви впорались з цим завданням.
Добре всі пограли, перші звуки визначали. Пропоную знов пограти, звук останній відгадати.
Я буду називати слово, але не до кінця. Вам потрібно назвати останній звук. Ляль. А, лялька. Так. Машин. А, машина. Так, добре. Робот. Конструкто. Р. Коляск. А, коляска. Ведмедик. Давайте пальчикову гімнастику зробимо. Стиснемо, розтиснемо, стиснемо, розтиснемо, стиснемо, розтиснемо, стиснемо, розтиснемо. Підняли ручки вгору, опустили вниз, подивилися вправо, вліво. Щось продовжуємо. Наступне завдання: нам треба визначити місце звука у слові. Якщо ви побачите такий чорний кружечок в першій клітинці, то нам треба визначити перший звук в слові. Якщо чорний кружечок буде в серединці, треба визначити звук всередині. А якщо буде у кінці, нам треба визначити звук останній. І так, зараз нам треба визначити, який звук? Так, перший, тому що чорний кружечок перший. Слово автобус. Який перший звук?
А. Тепер нам треба підібрати слова, в яких теж буде перший звук А. Дивіться сюди. Ананас. Перший звук А? Так, перший, як і у автобуса. Слово вовк. Ні, тут немає першого звука А. Акула. Так, акула, як і автобус, починається на звук А. Тепер нам треба з вами визначити у серединці який звук. Слово мак. Який звук в серединці? Так, звук А. Тепер ми знаходимо слова, в яких теж буде звук А всередині. Говоримо тигр. Є звук А? Ні, нема звука А в цьому слові. Слово рак. Так, в слові рак є звук А в серединці слова. Далі наступне слово сало. Чуємо А в серединці. Так, в слові сало теж є звук А в серединці. Тепер нам треба визначити останній звук в слові. У нас слово школа. Що ми в кінці чуємо? Так, ми чуємо А. Тепер шукаємо слова, де в кінці буде А. Корівка. Чуємо А? Так, чуємо. Слово цукерка. Чуємо в кінці А? Так, чуємо. Морозиво. Чуємо А? Ні, не чуємо. Добре, ви великі молодці. Давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, разом зі мною. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу.
Закрили оченята. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Покліпали. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Як добре, молодці!
Добре впорались малята, і дівчата, і хлоп'ята, а тепер часу не гайте, чого навчились, розповідайте.
Які вправи вам сподобались, діточки? Що викликало труднощі? А що нового дізналися про слово? Так, ми запам'ятали, що слово обов'язково має зміст та значення. Ми його повинні розуміти. Тоді це буде слово. Ну що ж, я вам кажу, до нових зустріч, до побачення!